Продовжую. Отже, із-за своїх звірств і жорстокості російські військові при отриманні нагороди бояться показувати своє обличчя і отримують нагороди в масках. Це різниця цивілізацій, яку ми повинні показувати і підтримувати. Ви ж знаєте, Україна не Росія, ще Кучма написав. Значить, його консультанти це теж розуміли. Ми доводимо, перемога не у руйнації житла, а у зламі економічної логіки, логістики, інфраструктури. Це стратегія Хмельницького, перенесена у 21 століття. А тепер переходимо до економічних тем, де ми детально розберемо. Чим творчий труд відрізняється від рутинної роботи? Як грошовий квадрант Роберта Кіосакі може вивести нас із сліпої зони безпеки? І як економічна швидкість України захистить нас від цугцвангу та деградації нашого сусіда? Сьогодні ми не будемо говорити про гроші, ми будемо говорити про час, а точніше про те, на що ми його витрачаємо. У світі праці є тільки два види діяльності. Ти або створюєш, або обслуговуєш. Рутинна робота. Чи подобається нам жити на автоматі? Друже, уяви, що ти щодня наливаєш одну й ту саму каву. Ти робиш це ідеально за алгоритмом. Ось це і є рутинна робота. Що це? Робота за чітким незмінним алгоритмом. Це заповнення з доби до доби звітів, типові дзвінки за добу, повторювальні операції кожен день. Головний мінус – вона легко автоматизується. Якщо твою роботу можна описати в 5 кроках і віддати роботу кому завгодно, ти, на жаль, стаєш тимчасовим і залежним. А як ти отримуєш гроші? Тобі платять за години. Ти обмінюєш свій час на фіксовану суму. А час, як ми знаємо, обмежений – 24 години доба. Це лімітує наш дохід. Емоція роботи на виживання і безпеку. Ти знаєш, що завтра буде те саме. Нам раніше казали, що є тільки ручний та розумовий труд. 21 століття доводить, що Маркс помилявся, що думати треба завжди, і працюючи руками, і працюючи головою. Але творчий труд створює нові речі, а рутинна робота – ні. А тепер, друже, уяви, ти не просто наливаєш каву, а винаходиш новий напій, якого світ ще не бачив. Ти придумуєш нову систему, як ця кав'ярня має працювати. Ось це і є творчий труд. Що це було? Це було творче вирішення проблем або створення нового алгоритму, системи. Головний плюс – твоя цінність зростає експоненційно. Якщо ти